Водії і перехожі страждають від спеки. У Львові стовпчик термометра подолав позначку тридцять градусів, і сонце не милує городян. У полудень в міських поліклініках в рази побільшало людей із скаргами на здоров'я. Як вберегтися від теплого удару? Медики нагадують, без капелюшка та пляшки води ні кроку за поріг.
Центр міста у Львові жарить немилосердно, городяни та туристи з пляшкою води в руках та навіть парасольками. Однак більшість все ж ігнорує елементарні правила безпеки у спеку. Перша міська поліклініка – найближчий медичний пункт, і тут людей чимало.
Зі спекою в нас збільшилась кількість звернень людей, особливо похилого віку, які скаржаться на високий тиск, головокружіння, слабість. Ось. Ну і діти так само погано спеку переносять.
Від спеки потерпають і самі медики, в кабінетах немає кондиціонерів.
Дуже важко, тому що і працювати, і думати, і, і в спеку. Всі ми люди.
У маршрутках та автобусах також жодних кондиціонерів. Аби вберегти дитину від теплового удару, пані Оля вбирає малечі панамку і транспортом не їздить взагалі.
Маршрутками так не їздимо. Ми більше не виходимо більше на вулицю, більше сидимо у дворі.
Пані Марія увесь день на пекельному сонці продає книги, але у жінки ціла броня від сонця, на голові біла хустина, у руках горнятко.
П'ю гіркий зелений чай. Чорний, зелений якийсь, не, не з лимоном.
Клин клином вибивають, радить бабуся Юлія. Вона у спеку вдягає якнайбільше одягу, на ній блуза, сукня та жакет. Каже, так комфортно.
Щоб не було горячо, треба одягати відповідну одежу, довго не відкривати тіла. Знаєте, раз. І кормити ще треба нормально, більше вітаміни, зелені, салати.
А поки медики нагадують, у спеку без покритої голови з дому краще не виходити, пити дві літри рідини і контролювати тиск, синоптики заспокоюють. Спека впаде вже на вихідні. Ярина Матвій, Віталій Руденко. Новини.